Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на черговий матч суботнього ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv. Ми польові гравці: десятий Олександр Андрусенко, четвертий Микола Касянчук, п'ятий Богдан Кузовов, восьмий Станіслав Місюра, номер сьомий Владислав Навроцький. А ось і перший гол! Ще один четвертий та останній новачок, який присутній цього сезону у дивізіоні Урбан А. А до речі, щодо еф ка Київ, зараз рятує свою команду Скиценко. Осіння кампанія тільки набирає обертів. Власне, в нас тільки завтра перший день осені, але формально це осінній сезон, скажімо так. І команда після навіть таких чудових результатів. Панов проривається. Панов повз ворота пробиває. Удар. Чмира на місці. Касянчук от все потужніше підтискає свого суперника. Гравці еф ка Київ, ще один момент і сейв. А ось і другий гол. Відверто ожив після не зовсім вдалого початку зустрічі, але тим не менш рахунок після стартової двадцятихвилинки нуль два на користь Темп Юнайтед. Галущенко втрачає. Але знову Темп Юнайтед швидко повертає. Який же момент марнує Москаленко. А ось іще один момент. два в нуль вихід Галущенко! Галущенко все ж таки реалізовує свій момент. Не перший у цьому матчі, але тим не менш.
А зараз момент, прострільна передача, Корсанті вже у захисті відпрацьовує. Там перед порожніми воротами вже перебував Богдан Кузовов. Місюра, Касянчук. А зараз пресинг від Темп Юнайтед, але ФК Київ з м'ячем залишається. І зараз Навроцький має момент. М'яч виходить за межі поля, кутовий. тридцять одна секунда залишається до фінальної сирени.